Під стінами Тернопільської обласної ради зібрались представники закладів профтехосвіти, які вже кілька місяців не отримують ні зарплат, ні стипендій.
Проблема виникла ще з початку року, коли Верховна Рада, приймаючи закон України про державний бюджет, переклала обов'язки фінансування закладів профтехосвіти з державного бюджету на місцевий бюджет. Зокрема, части, заклади, які знаходяться в містах обласного підпорядкування, фінансуються за рахунок бюджетів цих міст, а решта фінансується за рахунок бюджетів області. Сьогодні фінансовий ресурс області, мабуть, не такий великий. І тому, якщо міські заклади фінансуються в повному обсязі, то заклади обласного підпорядкування сьогодні не фінансуються. Люди отримали заробітну плату частково тільки за липень місяць.
На сьогодні борг перед працівниками та учнями П Т У Тернопільщини складає близько одинадцяти мільйонів, розповідає Андрій Присяжний.
Я коли чую звіти фінансового управління області чи Головного управління Державної фіскальної служби про те, наскільки зростають доходи наших бюджетів, як вони перевиконуються, як воно порівняно ріст з попереднім роком, я запитую, де гроші?
Ви врахуйте, що в нашому, в нашому закладах вчаться учні малозабезпечені, багатодітних сімей, діти-сироти, напівсироти, яким держава повинна була за, по закону дати ці гроші. Вони забрали, зараз учні вже місяць закінчився, вже другий місяць почався. Стипендії не отримують зовсім. Я вже не говорю про вчителів, про зарплату.
Ті, хто приїхав на пікет, мали можливість висловити власну позицію та аргументи у мікрофон. Людей, які захотіли озвучити свої проблеми, виявилось чимало.
Мені важко говорити, просто хочеться плакати. Ми доведені до такого відчаю. І як приходити на урок, коли дійсно ми їздили на профорієнтацію, обіцяли дійсно золоті гори. І та дитина прийшла і кожного дня питає, а коли ж буде зарплата? Ой, стипендія, я перепрошую. А скільки ми випустили дітей, і не один хлопчик сидить три роки в одній сорочці, навіть не в сведрові, а в сорочинці.
Вимагаю заробітну плату. Чому я маю чекати, бо мій чоловік поїхав до Москви і до мені нині б я собі купила чоботи? Ну так, у мене, у мене така ситуація, що я сиджу і чекаю. А у нас, наприклад, заступник з виховної години, яка вищу категорію має викладач, звільнилась і поїхала дійсно в Москву на заробітки. Вчора з нею говорю по скайпі, вона каже, хочу прибирати, а що робити?
Та як це ж так, двадцять п'ять років сьогодні незалежності України ніхто нижче Фольксвагена і Мерседеса від влади не їздить, а народ прийшов випрошувати свою зменшену заробітну плату.
Представники профтехосвіти у випадку, якщо держава не може їх належно забезпечувати, розглядають і варіант закриття їхніх навчальних закладів. Проте, кажуть, в такому випадку потрібно думати і про наслідки.
Хай нам чесно скажуть, скільки їх треба, Покажуть пальцем, що не сімнадцять буде, а десять чи сім. Хай виплатять заробітну плату заборговану. Згідно законодавства попередять нас про скорочення за два місяці. Потім виплатять після того двохмісячне пособие вихідне, закриють училища. Може, пороз'їжджаються діти по Польщах, може, підуть красти їхні дачі, да підуть до тюрми. Може, я не знаю, що це буде. Но в кінці кінців така держава не має права на існування.
Голова обласної ради Віктор Овчарук вийшов поспілкуватися із учасниками акції. Йому це не вдалося.
Прошу, шановні колеги, я так само, послухайте мене. Якщо ви хочете слухати, то слухайте, а ні, послухайте мене. Андрій Васильович, може ви скоріше? Шановні, шановні, ваші вимоги. Послухайте.
Люди вимагали, щоб до них вийшов голова облдержадміністрації Степан Барна. Його зустріли у тому ж дусі.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
За деякий час голова облдержадміністрації таки отримав можливість висловитись, проте його пропозиція підтримки не знайшла.
Я готов вам допомогти, якщо ви спільно з керівниками училищ будете допомагати мені. двісті поварів для сорок четвертої бригади, триста водіїв, і ми повністю домовляємося про співпрацю. То як? І домовляємося з вами наступним чином. Ви даєте Богові Боже, кесареві кесареве, а ми заробітну плату. Домовились?
Зараз. Шановний Степане Степановичу, я хотів би вам нагадати про те, що тут торгуватися немає сенсу, оскільки ви, як голова обласної державної адміністрації, згідно норм Конституції, несете відповідальність за виконання норм Конституції і законів України на території Тернопільської області. Сьогодні порушується трудове законодавство саме в частині невиплати заробітної плати. Тому в даному випадку говорити хтось комусь, а хтось у відповідь немає сенсу.
Степан Барна намагався поспілкуватись з деякими учасниками акції і особисто.
І, і спонсори. Я,
Степан Степанович, я вибачаюсь, от скажіть, будь ласка,
Це вони самі витрачають.
ви кажете своїй дитині, я тобі сьогодні не дам їсти, бо мені зарплати не дали. А що ми маємо своїм дітям казати?
Я, я, дівчата, чесно.
От скажіть.
По
Скажи, наш гарант.
До кінця фінансового року. Хто за такі вимоги, прошу підняти руки.
Я не можу вже, я дійшла до розумієте?
Є. Надалі.
Чого ви?
Зараз ті представники, які ще хочуть Степану Степановичу спілкуватися, спілкуються.
Я не можу дитині купити цукерка.
Решта мене вже годують з кінця вересня місяця завтраками про те, що от буде підписана, буде підписана, буде підписана постанова. Але вже і обід прийшов, і вечеря прийшла, вже і наступний завтрак. Тому в даному випадку стоїть питання виключно виплата заробітної плати протягом прийняття рішення до двадцять п'ятого жовтня.
На завершення учасники акції нагадали, вона має попереджувальний характер і наступні їхні кроки можуть бути радикальнішими. В свою чергу голова облдержадміністрації звернувся до прем'єр-міністра України з проханням виділити кошти на потреби фінансування закладів профтехосвіти до кінця року. Наразі ця сума складає тридцять сім мільйонів гривень.